Що таке паровозик Д Р С і чому там майже не обганяють? Паровозик Д Р С – це коли три і більше машини їдуть на відстані менше одної секунди одна від одної і можуть відкривати крило Д Р С. Але обгонів зазвичай там немає. Усередині паровозика все просто. Всі мають право відкривати крило, тож переваги від цього ніхто не отримує. Щоб обігнати там, потрібно мати або значну перевагу у гумі, або значно кращий темп. Але ж чому тоді не можуть обігнати лідера? Справа в тому, що він їде в чистому повітрі і сам задає темп. У поворотах він може вибирати ідеальні траєкторії і тримати максимальну швидкість, причому не втрачаючи притискну силу. А ті, хто їдуть позаду, через брудне повітря втрачають зчеплення на поворотах. Відповідно, не можуть під'їхати досить близько. Розглянемо приклад. На виході напряму між Лоусоном та Цунодою було вісім десятих, а в кінці зони Д Р С вона скоротилась до трьох десятих, тобто Юкі відіграв майже пів секунди. Але уже на наступному колі на цій самій прямій розрив повернувся до тих самих восьми десятих. Тобто все те, що Цунода відіграв на прямій, Лоусон відіграв на іншій частині траси. І щоб обігнати, потрібно під'їхати ближче, а це майже нереально. Особливо на трасах з короткими прямими або з низькою притискною силою, тому що там ефект Д Р С майже мінімальний.